Вейгела зараз починає нарощувати свою зелену масу, набирати. І ось якраз оці початок нарощування, і в цей час я отак роблю. Ось. Не дивимось там скільки, як, просто де дістали, там і щипнули. Бачите? І тоді у вас вона буде не дуже високою. Так, ще раз. Ось тут квітує. Буде квітувати. Тут вона починає нарощуватись. Отут я її прищипнула. Тепер рослинка звідсіля випускатиме нові гілочки. В цей час вона думає, що вже рік пройшов, їй потрібно закладати квітку.